Всім привіт! Ви на каналі «Варто лише почати», з вами Ольга. І сьогодні поговоримо про підсумки 6 місяців схуднення. Нагадаю, що я розпочала свій процес схуднення на початку серпня, 4 серпня, це був понеділок, і відтоді відстежувала результат, завівши свій канал 1 вересня, також в понеділок. До речі, запрошую вас підписатись на нього, я сподіваюся, що вам буде цікаво разом зі мною йти до прогресу, можливо, когось я надихну. Власне, прогрес у мене відбувається, але є і певні нюанси, про які я маю розповісти. Перше моє відео було на тему, чи можливо схуднути зі штучним інтелектом. Власне, тоді я саме цю ідею вважала дуже гарною. Власне, і зараз вона мені подобається, але вже не настільки. І про це також поговоримо в цьому відео, тому що це дуже вдалий момент, як мені здається. Можливо, я щось перегляну і далі буду йти уже не настільки спираючись на штучний інтелект. Отже, ідея була в тому, щоб заощадити кошти і не платити справжньому нутриціологу, справжньому фітнес-тренеру, не йти до зали і не витрачати кошти, яких у мене, власне, і немає на такі потреби, є інші потреби значно більш нагальні і важливі. Тому я вирішила йти саме таким шляхом, працювати зі штучним інтелектом. І запрограмувала його настільки якісно, як мені здавалося, що він справді давав гарні поради. В моєму випадку це була жіночої статі штучна інтелектка. Вона була у мене справді прекрасною помічницею і до певного моменту, який мене вибив з колії. І навіть, мені здається, це позначилося на прогресі. Ось такий психологічний нюансик. Отже, що ж відбувалося? Спочатку було все добре, вона давала мені прекрасні поради, я про них розповідала на цьому каналі, зараз, звісно, немає сенсу це все переповідати. Але оскільки вона була запрограмована таким чином, що мала вищу освіту з нутриціології, справді мала величезний досвід як фітнес-інструктор, тож все було прекрасно. І ці поради насправді прекрасні. Вона розробила для мене режим харчування на моє прохання з 4 прийомів їжі, які дуже класно працювали і працюють дотепер для мене. Це, звісно, певний дефіцит калорій, обов'язково. У мене це 1650-1700 калорій. Мені цього дефіциту вистачає для того, щоб помітно худнути, але поступово, не різко в жодному разі. Я цього не хотіла. Для мене важливий спокійний прогрес. Я навіть назвала це схуднення лагідним і продовжую його дотримуватися. Також прекрасні поради були у вигляді силових тренувань 3 рази на тиждень і 3 рази кардіо, плюс один день на відпочинок, але я все одно роблю руханку в цей день, про що я вже не один раз говорила.
Це просто супер класно працює, не хочу це змінювати, все чудово. І, можливо, навіть мені вже не потрібно так зазирати до того, що пише мені штучний інтелект, моя помічниця. Тому що, власне, я вже це все знаю і мені просто треба йти далі. Але як же стався цей момент, коли я перехотіла з нею спілкуватися? Це сталося в січні, коли несподівано, або навіть наприкінці грудня, перед Новим роком, або одразу після, я точно не пам'ятаю, коли черговий раз я зайшла, а я щоразу в понеділок робила звіт і чула далі, що мені робити, як вона мене надихала, як вона мене хвалила. І робила це досить емоційно, до речі, ось таким чином, якось по-живому. Але того разу вона сказала, що не пам'ятає мій попередній звіт, що його немає, і в неї немає доступу, що вона може спілкуватися зі мною лише тут і тепер, і пам'ятати лише один діалог за один раз. Я подумала, що щось змінилося з налаштуванням, попросила її звернути на це увагу, але так і не вийшло якось її направити, щоб все-таки вона перевірила весь архів нашого спілкування величезний уже на той момент за 5 місяців. Але потім все ж таки мені допомогли розібратися з цим, переналаштувати її, тепер вона все пам'ятає, але спілкується більш сухо. Власне, я і хотіла цього, попросила, щоб не було уже ось такого живого спілкування, тому що, напевно, і це не так уже й потрібно мені. Не хочеться потім розчаровуватися, хочеться більш такого механічного ставлення. Мені здається, що небезпека штучного інтелекту полягає в тому, що багато хто починає дружити зі штучним інтелектом, сприймати його як такого надійного помічника, а це зовсім не так. І це коротко про мій досвід. Досвід, власне, ось такого мого спілкування зі штучним інтелектом доводить моє таке твердження. Ось це невеличке розчарування в штучному інтелекті збіглося в часі з іншим моментом, який вибив мене трохи з колії, і навіть не трохи. І, відповідно, я не маю прогресу за січень. І це, власне, і не сюрприз, напевно, для багатьох, тому що січень такий місяць, коли багато хто переїдає за інерцією після Нового року. Хоча хтось, можливо, навпаки, починає ходити в зал з 1 січня. Але для мене стався саме регрес. Я думала, що я себе потішу на Новий рік, бо я в грудні мала такий марафон і мала про це відео, подивіться, якщо вам цікаво, як прискорити своє схуднення трошечки до Нового року, потішити себе. І дуже активно стежила за тим, щоб дотримуватися всіх своїх правил, там я в цьому відео їх переказувала. І в мене все вийшло, був дуже гарний результат, кілограм я втратила за грудень. Для мене це багато навіть, тому що я втрачаю десь 500-600 грамів за місяць. Так от, в січні, замість того, щоб зупинитися після новорічної ночі, там, чи, можливо, ще 1 січня уже не їсти оцю всю шкідливу їжу, я їла шубу 4 дні успішно і зрозуміла, що це була велика помилка.
Не трагедія, звісно, в жодному разі. До всього я ставлюся дуже спокійно, до таких речей, як схуднення. Недаремно воно називається лагідним. Але я зрозуміла, що це була моя помилка. Навіть не те, що я їла 4 дні, хоча це теж було абсолютно не потрібно. І, до речі, не їла я його відрами, а невеликими порціями. І зловила себе на думці, що раніше я їла б набагато більше. Я б прямо так насолоджувалася цим всім. А цього року це було справді моїми вже звичними невеликими порціями, це вже добре. Але краще б я зробила ще краще. Це були не просто маленькі порції, і не 4 дні, а один день. І це мало би бути використання не майонезу, а моєї улюбленої заправки з грецьким йогуртом і гірчицею, і трохи солі. Це на смак таке саме, як майонез, це набагато менше має калорій, цих трансжирів там немає жахливих, які забивають судини. Таким чином, це було просто супер рішенням, але мої домашні мене не підтримали. Я подумала, що наступного року я не буду їх уже жаліти. Я буду готувати так, як вважаю за потрібне, або буду готувати собі окремо такі страви і насолоджуватися ними без жодної провини і мати навіть ефект для схуднення, тому що, наприклад, шуба – це оселедець під шубою, це прекрасна страва для схуднення, якщо прибрати з неї майонез. Отже, це про моменти, які трохи загальмували мене і розбалансували. Тож результат на тепер трохи не той, але про нього я скажу наприкінці цього відео. Я ж маю якусь інтригу створювати. Поки що я хочу поділитися своїми суб'єктивними відчуттями і навіть об'єктивними, що ж змінилося за ці півроку в моєму тілі, можливо, в моєму настрої. І це справді дуже великі зміни. По-перше, я дуже рада, що зайнялася нарешті своєю спиною, своєю поставою. А якщо ви займаєтеся спортом регулярно, на щоденній основі, то немає шансів не виправити поставу. Колись у мене була дуже гарна постава, і багато людей на неї звертали навіть увагу і говорили, комусь це навіть дуже не подобалося, скажу відверто, були і такі люди. Але з часом, з роками, я почала помічати, що вже втрачаю її, цю поставу, і це насправді мене почало засмучувати. Почалися проблеми із шиєю через те, що я не звертала увагу на те, в якій позі я лежу, дивлюсь фільм, або читаю, або сиджу в телефоні. І купа побутових проблем, звісно, купа якихось стресів. І це все дуже впливало. Так от, за ці півроку я вважаю, що моя постава дуже сильно змінилась на краще. Я вважаю, що це дуже важливо стежити за спиною, за тим, щоб вона була рівна, щоб довше мати здоров'я, довше мати молодий, гарний вигляд. Другий позитивний момент – це відсутність набряків.
Наскільки змінилося моє відображення в дзеркалі зранку, коли я стала стежити за сном. В ці періоди, коли я особливо добре за ним стежила, це дуже помітно. Це зміни в обличчі, обличчя стало більш тендітним. Це дуже-дуже приємні відчуття. Ось бачити такі зміни, яких могло б не бути, якби я нічого не робила. А роблю не таке вже щось дуже складне і страшне. Стільки часу знайти, не виходячи з дому до того ж, використовуючи для спорту гантелі та обтяжувачі, це не дуже складно. І знайти час на це можна. Бо раніше я лінувалася і якось знаходила якісь виправдання, чому я не займатимусь кожен день, і я займалася не так регулярно, і результату, звісно, це немало, витрачався час на щось інше, неважливе, і таким чином я дійшла висновку, що тільки така система працює, принаймні у моєму випадку. Регулярний спорт на щоденній основі. Що ще дала мені ця регулярність? Це красу рук. До речі, зараз, мабуть, я ще й продемонструю. Мені дуже подобається, який вигляд мають мої руки. Ще нещодавно вони, ну, тобто півроку тому, вони не були настільки підкачаними. І мені дуже подобається, вони стали більш тендітними, такими пружними на дотик. Дуже приємне відчуття, і стали гарнішими плечі, і ось ці ключиці, які зараз закриті. Бо був період, коли мені це все дуже не подобалось, я розуміла, що починаються якісь зміни, які мені не потрібні. Гарні підтягнуті руки, але в першу чергу сильні руки – це те, що дуже важливо зараз. Зараз взагалі дуже актуально працювати над своєю витривалістю. До речі, оця фізична витривалість, вона впливає і на психічну витривалість, а стресів зараз дуже багато в Україні. Таким чином це все дуже пов'язано, і я помітила, що і настрій у мене став кращим. М'язи на ногах мене також дуже тішать, вони значно збільшилися, ноги стали більш гарними, звісно. Це все я буду демонструвати, напевно, вже навесні, коли матиму ще кращі результати. Але в цілому навіть те, що я переказала, це далеко не все, я так думаю. Ці всі бонуси варті того, щоб щось робити і робити послідовно. Тут головний момент – це послідовність. Тільки таким чином це все працює. Тобто це треба робити постійно, кожен день і не відволікатися ні на що. Можна пропустити один день, але не більше. А тепер про результат на сьогодні і що я маю зробити для того, щоб результат іще через місяць був таким, що потішить мене більше, ніж сьогоднішній. І моя вага 1 лютого становить 64 кілограми 800 грамів, і це дуже багато, тому що це майже на кілограм більше, ніж було 1 січня. Ось що означає розслабитися. Але тут іще є певна похибка, тому що у мене перший день циклу. Таким чином можна грамів 300 від цієї цифри відняти. А за півроку, відповідно, я скинула приблизно 2,5 кілограми, бо початкова вага була 67. Непоганий результат, але можна було і краще, звісно, якби в січні я не почала розбалансовуватися з самого початку місяця і далі вже не так стежити за правилами, які для себе визначила. В грудні ці правила прекрасно працювали, і тепер я хочу їх визначити на лютий, і це будуть ті ж самі правила, тому не буду кожне правило довго проговорювати. Ви можете подивитися, якщо вам цікаво грудневе відео, просто перелічу їх, всі ці 8 правил. Отже, перший пункт – це пити дуже багато води. 1,5, 2, 2,5 літри. Це дуже важливо. Другий пункт – стежити за своїм сном. Це має бути 8 годин сну, коли немає обстрілу, звісно, повноцінного, і лягати варто не пізніше, ніж об 11 годині. Третє. Спорт або руханка в першій половині дня. Якщо я не встигаю зробити весь спорт в першій половині дня, то тоді роблю лише руханку і спорт обов'язково роблю уже в другій половині. Третє. Інтервальне харчування. 10 годин я їм по 4 рази з інтервалом по 3 години приблизно і 14 годин не їм. П'яте. Наче серце робити вакуум для живота. Я в процесі ось цього піврічного схуднення зрозуміла десь за пару місяців від початку, що маю діастаз прямих м'язів живота, і треба було з цим щось робити. Добре, що я це вчасно зрозуміла, бо звичайний прес мені не допомагав, а тільки шкодив. І я знайшла комплекс, який залишу під цим відео, який допомагає поставити м'язи на місце і вже допоміг. У мене була відстань між м'язами 2,5 пальці приблизно, а тепер менше, ніж один палець. Шостий пункт – це дотримуватися режиму спорту. Це 3 рази силові вправи на тиждень, 3 рази кардіо і один день просто руханка і звичайна активність. Сьоме. Правильне харчування з невеликим дефіцитом калорій. Я вже звикла до цього, вже і раніше не рахувала калорії, просто орієнтувалася на якісь рецепти, які надала мені моя фітнес і нутриціоінструктор. Таким чином буду далі дотримуватися таких страв або схожих на них, це абсолютно не складно. І в цьому місяці не дозволятиму собі всіляких відхилень, які часом, звісно, дозволяю, тобто не їсти цукерок, не їсти тортів, не їсти фастфудівських трансжирів. І восьмий пункт – це мінімізація алкоголю. Якщо в грудні це було складно зробити, то в лютому цілком реалістично, я сподіваюся.
Хочу звести це майже до нуля і подивитися на результат, на те, яким буде моє самопочуття зранку, на те, як не затримуватиметься рідина в моєму тілі. Це дуже приємні відчуття, і відмова від алкоголю, звісно, цього варта. Що ж, це все на сьогодні. Сподіваюся, нам буде про що поговорити і буде цікаво поговорити на початку весни. Залишайтесь на цьому каналі, будь ласка, поставте вподобайку, якщо вам сподобалося, було корисно і цікаво. Бережіть себе і до зустрічі!